Дидактична гра «Чарівний гаманець». Ви вже знаєте, що гроші допомагають нам придбати те, що нам потрібно, або те, що ми хочемо. Але чи завжди ми все можемо купити за гроші? Давайте пограємо в гру «Чарівний гаманець» та визначимо, що ми можемо купувати за гроші, де нам буде в пригоді чарівний гаманець і те, що за гроші не купиш, коли чарівний гаманець нам не буде в пригоді. Допоможе чарівний гаманець придбати продукти харчування? Звісно, допоможе придбати продукти харчування. Чи можемо ми придбати букет квітів за допомогою грошей? Так, можемо. Побутова техніка. Чи можемо придбати предмети побутової техніки за допомогою гаманця? Звісно, можемо. Ноутбук. Чи допоможе нам чарівний гаманець придбати ноутбук? Правильно, допоможе. На цьому малюнку зображена дружба дітей. Чи допоможе чарівний гаманець придбати дружбу? Правильно, діти, в цьому випадку чарівний гаманець не допоможе. Мамина любов. Чи допоможе чарівний гаманець в цьому випадку? Звичайно, ні. Мамину любов не купують за гроші. Мами дарують дітям свою любов та ласку. Чи допоможе чарівний гаманець придбати дім? Допоможе. А придбати меблі в дом? Звичайно, чарівний гаманець в цьому випадку буде у пригоді. Сім'я. Чи у пригоді чарівний гаманець, щоб придбати сім'ю? Звичайно, ні. Сонечко. Чи потрібен в цьому випадку чарівний гаманець, щоб придбати сонечко? Ні, молодці діти. Взуття. Чи допоможе чарівний гаманець придбати взуття?
Так, молодці діти. Чи можемо ми за допомогою чарівного гаманця придбати іграшки? Так. Чи буде у нагоді чарівний гаманець, щоб купити книги? Так. Потрібен чарівний гаманець, щоб придбати машину? Звісно, так. Чи буде у нагоді чарівний гаманець, щоб придбати тварину? Так, ми можемо придбати тварин у зоомагазині за гроші. Чи потрібен чарівний гаманець, щоб придбати ліки? Звісно, так. Вітер. Чи потрібен тут чарівний гаманець? Ні, правильно, діти. Вітер – це природне явище. Його не купиш за гроші. Райдуга. Допоможе чарівний гаманець з'явитись райдуги? Звичайно, ні. Горе. Потрібен тут чарівний гаманець? Чи допоможе він? Ні. В цьому випадку чарівний гаманець буде не в пригоді. Джерело. Чи потрібен в цьому випадку чарівний гаманець? Ні. Молодці діти. Родина. Чи потрібен чарівний гаманець? Правильно, ні. Родину не купують. Сніг. Допоможе чарівний гаманець з'явитися снігу? Звичайно, ні. Дощ. Чи допоможе з'явитися дощу чарівний гаманець? Звісно ж, ні. Знання. Чи потрібен в цьому випадку чарівний гаманець? Ні. Знання отримують під час навчання. Молодці діти!